Військовий журналіст Сергій Ауслендер продовжує писати цікаві замітки про величие Второй армії міра, тобто армії гвалтівників, садистів, нацистів, тобто армії РФ, якщо коротко. Бачите, як багато в ці дві букви РФ можна вкласти. У раша-пропагандистських пабліках радісно зашкварчало з приводу зняття зі зберігання БТР-50ПК. От я дослівно цитую. Масове введення БТР-50ПК в стрій дозволить забезпечити перевагу над ЗСУ. Кінець цитати, далі цитувати сенсу немає. Є, знаєте, такий термін «старий, як гівно мамонта». Це ідеальне визначення для такої от, так би мовити, техніки. Нагадаю, що БТР-50ПК випускали з 1952 року. Остання модель, остання машина була зроблена тадамц в 1970 році. Наймолодший, перепрошую, з цих БТРів, він вже старший за півстоліття. Що від них залишилося, враховуючи те, в яких умовах їх зберігають на консервації, можете уявити собі. Броня там приблизно як картон, ходові якості, ну, гібрид равлика і черепахи. Швидкість по пересічній місцевості 10 км на годину. Навіть мотолига МТЛБ порівняно з ним – це шедевр військпрому і технічної думки. У 1993 році нас відправили від військової кафедри на збори під Лісозаводськ. І там на заняттях водіння видали якраз БТР-50ПК. На роту дали 4 штуки. Наліт ворожої авіації не впорався би з цією бронею краще, ніж вона сама. Дві штуки зламалися одразу, а дві наступного дня. Це було в 1993-му. Потім нам всім поставили залік, щоби не псувати показники. Отож, думаю, що ЗСУ не доведеться витрачати дорогі джавеліни чи стугни на оце викопне скам'яніле лайно. Воно зламається саме. Важко уявити собі яскравішу ілюстрацію деградації Второї армії міра, яка за рік пройшла шлях від танку «Армата» до БТР-50ПК. А що ж тим часом ЗСУ? А ви помітили, що до Маріуполя вже долітає постійно? Оце на тижні вже кілька разів там щось прилітало. Точково так. А Маріуполь – це сухопутний коридор до Криму. Напрямок зрозумілий. Прорив до Азовського моря, розсікти фронт, ізолюючи півострів від сепаратистів і найближчих російських областей. Потім херсонський сценарій, майже як ізраїльський протокол «Скороварка». Постійне збільшення тиску на об'єкт, що атакується, з метою змусити противника відійти чи здатися або здохнути. Починають промальовуватися контури майбутньої перемоги. До неї далеко, це правда. Але вектор правильний. Найстрашніший рік позаду. Текст Сергія Ауслендера. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!